Привіт усім! Давайте сьогодні зцілимо нашу внутрішню дитину. Вона є у всіх, але не у всіх вона пропрацьована, тому ж давайте спробуємо в три періоди вашого життя зайти. Ви стали, знаєте, бачите три двері. Ви яка зараз? Який, яка, неважливо, ви повинні, ну, чоловік, жінка, ви берете себе, заходите в ліву двер перша, це 4 роки, 3-4, десь ну, такий період. Там ви сіли маленька чи маленький, 3-4 роки вашого. І знаєте, така наче ванна, ну, в полу ванна, ви підходите, бачите себе, оцю маленьку дитину. Підійшли. Ви хочете спілкуватись. Ви хочете спілкуватись, ця дитина готова з вами йти на контакт. У вас там грає музичка якась, і вона собі сидить, так їй подобається, що зайшла якась людина. Вона не розуміє, що це ви, ну, що це ви є в будущем, яке буде. Вона довірлива, вона хоче з вами спілкуватись. І у вас є шарики, 7 штучок шариків. Вони всі срібного кольору, такі, знаєте, як пульки, такі маленькі шарики. Ви взяли цю дитину і кажете їй: давай ми з тобою підемо в цю ванну, от яка тут вона така кругла, як чан, знаєте, як в Карпатах чани такі. Ви повинні взяти цю дитину і сказати: ти мені довірся, я тобі друг, я хочу з тобою зануритись. Для дитини в такий період дуже страшнувато занурюватись під воду, тим більше з людиною, яку він не знає. Ви не повинні казати цій дитині, що це ви в дорослому віці. Ви їй зламаєте психіку цим. Уявіть, що ви і правда можете побачити себе з минулого. Ви берете дитину, тримаєте її перед собою под ручки, знаєте, так, як ми дітей тримаємо. І ці 7 кульок. Ви отак берете і кажете їй, хай вона ці кульки кидає в цю ванну, в цей чан. Ну, дитина, граючись, звісно, кидає. Потім ви берете дитину і, дивлячись їй в очі, прям, ви повинні зануритись в водичку повністю з головою. Так бульк, і ви, і вона. Ви її тримаєте за руки, бо на вас вже ручки ви тримаєте на відстані так витягнутої руки. І тепер ви показуєте цій дитині, що вона повинна, ваша ця дитина, ви, знайти ці 7 кульок в воді на дні. Вона їх обронила, вона повинна їх знайти.
Це перший період з прошлого життя, 7 чакр, які треба пропрацювати в самому маленькому возрасті. От хай він шукає з вами ці 7 кульок. Ви знайшли одну, він взяв її і поміщає в тіло. Коли він поміщає її в тіло, вона розтворяється і падає перше дно таза. Другу. І дитина ваша не боїться, що вона під водою. Вода така, знаєте, густа, чиста, срібного кольору якоїсь, срібною пилью. <coughs> Потім другий шарик в тіло, і воно в сексуальну чакру вкладається, але вони маленькі, такі лотоси гарненькі. Третя чакра жовтого кольору, четверта чакра, п'ята чакра, моя внутрішня дитина прийшла. <laughs> П'ята чакра, шоста. І все це ви поміщаєте в своє тіло. <laughs> Вона мені допомагає. Я вам музичку тут включила. Шоста чакра і сьома чакра над макушкою. Треба покормити. 7 чакр у вас є з шариками, які ви запустили в тіло цієї дитини. Коли ви побачили, що всі ці 7 шариків запустилися в тіло, виходячи з-під води, ви повинні побачити, як на вашому тілі проявляються всі ці чакри, і вони мають колір здорових чакр. Ці лотоси всі енергетично виглядають дуже здоровими. На цій двері, на цій ступені першій, яку ви зайшли зі своєю маленькою дитиною, ваше серце повинно почати <laughs> відтаювати. Любов до самої себе чи до самого себе, як до дитини, у вас виростає все більше і більше. Ваш лотос в грудної клітині росте більше, ширше. Таке у дитини він величезний в 3 рази, ніж дитина сама. Ви посадили дитину потім біля цього озера, чи це ванна, чи це чан. Можете виходити з цієї двері, а дитина дуже щаслива. Ви можете їй залишити свою улюблену іграшку, яку ви згадуєте, ну, яка у вас є. Ви виходите, бачите другу двері. Вона зеленого кольору. Тут вже вік 7-8, від 6 до 8 років. Ну, ваш такий енергетичний стан, який би вам хотілося полікувати.
Тут же дитина така осознана. Вона вже не сидить біля озера. Вона вже серйозна в лісі. Але вона заблудилася. Ви повинні підійти до цієї дитини і сказати, що ви готові їй допомогти. Але дивіться, вона недовірлива. Ну, в 7 років дитина вже скаже, що ні, дядя, тьотя, я з тобою не піду. Що ви можете предложити цій дитині, щоб вона пішла з вами? Так, ви можете згадати якісь моменти з вашого дитинства до 6 років, щоб вона відчула, що це вже ви. Ви можете тут сказати, що це я, але в дорослому віці я хочу тобі допомогти, якщо у тебе є якісь психологічні травми. За цей вік дитина збирає психологічні травми, які потім вона вже забуває і стирає повністю. От з 3 до 6 до 7 років хай вона підніме все, що їй страшно було, монстри під кроватями, якісь мама щось забороняла, могла вдарити, могла насильництво робити моральне. Хай ця дитина викричить в цьому лісі прям вам. Хай ви рядом станьте з нею і покажіть, що ви будете кричати, будете робити все, що вона скаже. Ви вірите кожному її слову. Все, що вона скаже, зараз ви їй повірите, ви її будете підтримувати. Ви кожен день будете цю дитину підтримувати і вірити всьому, що вона вам скаже. Якщо їй страшно, ви вірите, що цій дитині страшно було. Під кроваттю ті монстри, ви просто скажіть їй, що я вигоню тих монстрів і їх більше не буде. Ви скажіть, яким чином ви вигоните цих монстрів. Ви скажіть, що в школу ходить не страшно, що тебе буде захищати постійно ангел-охоронець. Це ви тільки з майбутнього. Ви його ангел-охоронець цієї дитини. Скажіть, що ви будете за руку йти і допомагати. І тут він вже стає, такі крила виростають, він бере палку таку, уявляє, що це меч. І ви кажете, так, це твій меч, до 14 років цим мечем ти можеш пробивати собі дорогу. В цьому лісі ти повинен пробивати дорогу, але поряд буду завжди я. Він бере меч, чи вона, і б'є палкою дерева там чи що, і розширяє собі дорогу. Далі він іде, чи вона сама така довольна, наче ви за нею постійно йдете. Це її чи його <coughs> ангел-охоронець.
Тепер ви виходите, ви повинні вийти, залишити ту дитину там. Вона вже не боїться йти в лісі, їй вже не страшно, вона знає, що її підтримають, їй повірять. Виходите <coughs> і заходите в третю двері. Вона розового кольору, впереміжку з грязю, така, знаєте, трошки грязнувата. Там вже дитина 14 років. Це третій етап важкий для любої дитини, гормональний, емоціональний. Ви заходите і бачите там неповнолітню ще дівчину чи хлопця, якого кусають, знаєте, от такі емоції. Це можуть бути бесики якісь. І ця дитина хоче розмовляти з мамою. Мама от поряд стоїть, ви бачите свою мати. Ви бачите свого <coughs> батька, але вони вам не вірять. Вони хочуть зробити так, як їм хочеться, тому що вони вважають, що цей ваш возраст – це дурня і що нічого страшного, ви витерпите все, і все можна пережити. І це все отговорки, те, що вам так поганенько в цьому віці. Ви берете цю дитину за руки, стаєте на її захист і кажете своїй мамі і тату, що ваш возраст дуже важливий для вас і для цієї дитини, і що вони повинні вас прислухатися. І ви повинні побачити, як ваші батьки вас починають обіймати, сідають на лавочку, ви сідаєте в крісло, таке, знаєте, створене якесь, наче з коріння, з дерев, трон. Ви в цьому троні, ви важливий для них, дуже важливий. Батьки сідають на лавочку навпроти вас, дерев'яну, знаєте, самі такі в селі роблять, такі бабусі, дідусі. І ця дитина все вам розповідає, батькам розповідає. Батьки їй вірять, вони її починають підтримувати, вони починають шукати виход з цього всього. І вони готові піти на будь-який договор, договоренність, щоб всім було комфортно. Тоді дитина міняється місцем з батьками. Вона каже, посидіть ви на моєму місці на троні. Батьки сідають і вони бачать, як ті бесики кусають її. Їм стає важко, що вони не підтримали одразу дитину свою. Вони не розуміли, вони не були на її місці дуже давно. Вони вже не в тому возрасті, да, щоб бути на її місці. Вони коли сіли, батько сів коли на місце дитини, він розуміє, що цих бесиків він може всіх убрати. І він їх убирає, він їх збирає в сітку, викидає і стає чисто. Мама в цей час сідає на це крісло, заповнює розовим кольором це крісло і облачко над цим кріслом.
Вони стають, батьки, поряд з вами, ну, напроти вас, на цього крісла навпроти, дивляться, як вам стає комфортно, коли ви сідаєте на свій трон дерев'яний. І ви такий щасливий, що нарешті вас почули. Тепер ви можете дорослий, ви в цей час дорослий, ви просто привели батьків, пояснили, що це важко, і ви повинні це побачити, як зміниться ситуація між батьками і вами, 14-річним. Ви виходите з тої двері, знаєте, таке враження, що ви от оділи плащ, і він розвивається. Такий кайф. От ви зробили, наче ви тільки що екзамен здали, який ви боялись здавати. І вас випустили з університету. І у вас щастя повних ушей. <laughs> Знаєте, отак от. Ви повинні після цього бути щасливі. У вас може бути трошки в горлі тут, але нічого, ви можете вийти і прокричати, що ви справились, ви впорались, ви молодець. Ваша дитина 3 возраста супер, вона молодець. І тепер ви будете себе відчувати зовсім по-іншому. Це можна робити тільки стільки хочеться вам, по запросу. Але не дуже травмуйте себе. <laughs> Возраст може змінюватись, може ставати доросліше, менше, дверей може ставати більше. Але ж спробуйте з цього возрасту, будь ласка.